Сьогодні вам покажу справжній пасічний віск. Виглядає він ось так. Але в такому варіанті не всі хочуть його купувати. Недавно я пішов в магазин свічок, де продають все для свічок, в тому числі віск. Але в них не було справжнього пасічного віску. Питаю, чому? А кажуть: а ви бачили, який віск приносять пасічники? Він же кожен раз інший, якийсь брудний, негарний. Ні, ми відмовляємось від пасічного віска і навіть купують соєвий віск з Британії. Представляєте? Український віск пасічний не продають, а всяку хімоту в них повно. Тому, пасічники, виправляйтесь, вчу вас, як отримувати якісну продукцію і потім її реалізовувати. І це буде ваш додатковий заробіток. І того, що треба, щоб отримати віск, з якого вже можна робити гарні вироби, і кожен, хто побачить ваш віск, захоче його придбати. Вчу. Перше — це кастрюля дружини. Ой, ось така. Ну, все вроді б чудово, але як перетопити так багато віску? Тому не скупіться, будь ласка, купуйте спеціалізоване обладнання, а саме відстійник для воску. Вони можуть бути у вигляді відра або такої кастрюлі, що вам більше подобається. Головна умова — це нержавійка. Якщо буде мідь, віск у вас буде зелений. Якщо буде алюміній, віск буде який? Правильно, сірого кольору. Тому підходить нам тільки нержавійка. Взяли кастрюлю дружини, поки її нема вдома, але хочете зберегти ваше здоров'я, будь ласка, попередьте її і одразу виділіть щось. Далі. Наливаємо туди води. І від об'єму води 1/3 складаємо віск. Все це поступово нагріваємо, не до 90 градусів, цього досить. І залишаємо відстоюватись. І коли воно відстоїться, отримаєте от такий осад. А тут його, бачите, майже 30%. Ось, ми декілька разів ще його так відстоїмо і отримаємо доволі якісний, вже гарний віск, з якого можна буде робити свічки або іншу необхідну продукцію. Ось, і тільки так. Без відстійника для воску гарний віск ви не отримаєте. А я вже замовив собі відстійник для воску від Beekeeper of Ukraine і посилання на нього залишу в коментарях. А ви підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.